Якщо ти займаєшся з дитинства цим, то, в принципі, ноги звикають, тобто грубіша шкіра, і тобі вже не боляче. І, по-друге, пуанти раніше були інші, тобто були дуже жорсткі, зараз вони трошки м'якші всередині і назовні зручніші теж. І тому вже, ну, є вкладиші ще для пуантів, тобто, ну, люди про це знають, перестраховуються. В мене, до речі, була проблема на гастролях, між пальцями був мозоль, і от ти його ніяк, нічого з ним не зробиш, тобто треба кожного дня вдягати пуанти, і ти не можеш відпочити, як, наприклад, звичайна людина, в якої там взуття, наприклад, незручне, вона може змінити його. Ти <laughs> кожен день працюєш, ти не можеш його змінити, не можеш вдягнути тапки. Доводилось проколоти цей мозоль навіть, щоб там був, ну, якщо хтось їсть, <laughs> краще не треба зараз цього робити, <laughs> тому що там був гній, і от, ну, це було на гастролях, не можна піти там до лікаря якогось. Я, до речі, ходила в аптеку, і в аптеці сказали, мабуть, у вас грибок, це було за кордоном просто. І сказали, ну, це, напевно, у вас грибок, а потім почали пояснювати, що ні, я балерина. Коротше, там мені не допомогли. Допомогли старші колеги, які вже стикались з цим, ну, тому що різні мозолі бувають, бувають звичайні, як у людей, а бувають балетні.